Ми з товаришем гуляли, ми серйозно розмовляли і не посварилися, а порозумілися. Знаєш, Вітю, мовив я, краща мама це моя. Ну а Вітя каже:
Ні, сперечатись нащо? Мусиш вірити мені, моя мама краще.
Я товариша любив і сперечатись не хотів, і повірили тому він мені.
А я йому. І обом приємно нам, і мені, і Дімі.
Значить, кожна з наших мам
Є найкраща в світі.
Пташенятко має крила, хто ж ті крила йому дав? Ніжна пташка чарівлива, мудра пташка золота. Матінко, матусю, ти одна єдина, голос твій впізнаю і не помилюсь. Ти в житті моєму головна людина, і на тебе бути схожою я вчусь. Мріємо з тобою разом, сміємось на цілий світ. Ти мені підкажеш часом, ти в житті покажеш слід. Матінко, матусю, ти одна єдина, голос твій впізнаю і не помилюсь. Ти в житті моєму головна людина, і на тебе бути схожою я вчусь. Я люблю твоє волосся, усмішку очей розмай, та коли в життя доросле відлітатиму, хто знай. Матінко, матусю, ти одна єдина, голос твій впізнаю і не помилюсь. Ти в житті Моєму головна людина, і на тебе бути схожою я вчу. Матінко, матусю, ти одна єдина, голос твій впізнаю і не помилю. Ти в житті моєму головна людина, і на тебе бути схожою я вчу.